Друзі, привіт! В цьому відео я хочу поговорити про те, як досягати своїх цілей, як доходити до кінця і не здаватися. Обов'язково поділюсь своїми лайфхаками та порадами. Мене звати Крістіна Попівняк, давайте починати. Спершу давайте вияснимо, навіщо взагалі ставити цілі, що це дає. Важливу думку, яку ви повинні усвідомити, це те, що мрії без цілей – просто думки. Не ставлячи цілей, ви позбавляєте себе того, чого вони дають. Це мотивації та напрямку. А от коли ви маєте чітко визначену ціль, на вашому шляху з'являються всі можливості для її досягнення. У вас більше впевненості, адже є стратегія. А стратегія – це план дій, перетворений у мудрість. А також є здатність відслідковувати прогрес. А коли ви просто мрієте, ви маєте лише картину того, що колись хочете отримати, але не маєте розуміння, як, скільки та коли діяти. Без цілей ми можемо загубитися у повсякденних справах і не досягти нічого значущого. Ще є таке неминуче правило. Якщо людина не має цілей, вона приречена працювати над втіленням чужих. Порефлексуйте на тему того, чого б ви хотіли досягти, які результати вважаєте цінними особисто для себе. І так, не забувайте ставити складні запитання самому собі та шукати на них відповіді. Запам'ятайте, цілі допомагають нам фокусуватися, вимірювати наш прогрес та залишатися мотивованим. А як же правильно ставити цілі? Думаю, багато хто чув про таку техніку SMART, яка означає, що цілі повинні бути Specific – конкретна. Ціль має бути чітко визначена та зрозуміла. Measurable – вимірна. Ви повинні відслідковувати свій прогрес. Наприклад, я хочу схуднути на п'ять кілограмів – це вимірювана ціль, оскільки ви можете бачити зміни у вазі. Achievable – досяжна. Ціль має бути реалістичною. Наприклад, схуднути на п'ять кілограмів за три місяці – це досяжна ціль, а от схуднути на п'ять кілограмів за тиждень – ні. Наступне – relevant. Релевантна. Ваша ціль повинна бути важливою для вас та відповідати вашим цінностям і довгостроковим планам. І останнє – time-bound – прив'язана до часу. Встановіть конкретний термін, дедлайн, для досягнення своєї цілі. Наприклад, замість «хочу багато підписників» встановіть ціль. Я хочу набрати двадцять тисяч підписників за два місяці, виходячи в блог тричі на тиждень і дотримуючись чіткої системи. Хочу досягти цієї мети, щоб створити своє ком'юніті або щоб якнайбільше людей дізналося про мій продукт. Це наприклад. Далі я розповім, як підтримувати мотивацію, адже залишатися мотивованими – це часто найскладніша задача. До вашої уваги пропоную кілька стратегій. Розділіть великі цілі на маленькі кроки, менші досяжні завдання. Відслідковуйте свій прогрес. Введіть систему нагородження за виконання завдань і святкуйте маленькі перемоги. Знайдіть людину для взаємної підтримки. Це допомагає тримати мотивацію на високому рівні, це забезпечує емоційну підтримку, а також створює додаткову відповідальність.
Адже важко здаватися, коли знаєш, що інша людина також залежить від твоєї підтримки. Постійно нагадуйте собі про те, чому ця мета для вас важлива, для чого ви це все робите. І тоді точно не захочеться здатися, та й дисципліни менше знадобиться. На шляху до досягнення цілей завжди будуть труднощі. І важливо пам'ятати, що кожна невдача – це можливість навчитися і стати кращим. Якщо ви зіткнулися з проблемою, зупиніться, подумайте про інший підхід і не бійтеся просити допомоги або поради. Тільки не здавайтеся і продовжуйте рухатися вперед. Поділюся ще декількома практичними порадами. Прописуйте свої цілі та нагадуйте собі про них щодня. Практикуйте візуалізацію, уявляйте себе тими, які вже досягнули мети. Плануйте свій час. От правда кажу, планування у всьому голова. Я без планування не уявляю свого життя. Плануйте свій день, тиждень, місяць і правильно розставляйте пріоритети. Також важливо залишатися гнучкими і бути готовими змінювати свій план, якщо це необхідно. Працюйте над своєю завзятістю. Успіх не завжди приходить швидко і легко, але ті, хто не здається і продовжують рухатися навіть у важкі моменти, досягають значних результатів. Пам'ятайте, що завзятість – це навичка, яку можна розвинути. З кожним днем ви ставатимете сильнішими та стійкішими до труднощів. На завершення хочу сказати, незважаючи на те, що досягнення цілей – це довгий і часто важкий шлях, з правильним підходом і наполегливістю ви зможете досягти будь-якої мети. Тож не бійтеся ставити амбітні цілі і працювати над їх досягненням щодня. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, якої цілі ви хочете досягти. Давайте підтримувати один одного на цьому шляху. До зустрічі у наступному відео. Все.